Всім привітики! Я рада вас вітати на своєму ютуб-каналі, який був створений задля того, щоб популяризувати українськомовний психологічний контент. І сьогодні ми будемо говорити про ем ер о – межовий розлад особистості, а ще його називають прикордонним. Почнемо з термінології. Межовий розлад особистості – це серйозний психічний стан, який впливає на емоційну стабільність, стосунки та поведінку. Згідно з Д С М п'ять, для діагностики межового розладу особистості потрібно щонайменше п'ять з дев'яти таких критеріїв, про які я буду говорити далі. Критерій перший – інтенсивний страх покинутості. Навіть уявна можливість бути покинутим викликає у людини сильну тривогу. Критерій другий – нестабільні та напружені стосунки. Тут присутній швидкий перехід від ідеалізації партнера до його знецінення. Критерій третій – невизначеність у власній ідентичності. Про що це? Це про те, що у людини немає конкретних уявлень про себе, свої цілі та цінності. Критерій четвертий – імпульсивна поведінка. До цього можна віднести як небажані витрати, також це переїдання, вживання психоактивними речовинами, сексуальна активність та інше. Критерій п'ятий – суїцидальна поведінка чи самопошкодження. Тут більше говориться про певні повторювані дії чи загрози. Критерій шостий – емоційна нестабільність, тобто це про різкі зміни настрою, які можуть тривати лише кілька годин. Критерій сьомий – хронічне почуття порожнечі, коли людина відчуває внутрішню пустоту або нікчемність. Критерій восьмий – напади гнівливості. Це про ті спалахи непропорційного гніву, які важко контролювати. І критерій дев'ятий – параноїдальні думки чи дисоціації, особливо в умовах стресу. Що важливо знати? Межовий розлад особистості не є слабкістю або вибором, його можна лікувати. Лікування межового розладу особистості є багатогранним процесом, який може включати як психотерапію, так і медикаментозну. До психотерапії відносяться такі напрямки, як діалектична поведінкова терапія, яка допоможе управляти емоціями, знижувати самопошкоджувальну поведінку та покращувати міжособистісні стосунки. Когнітивно-поведінкову терапію, яка допомагає змінити негативні моделі мислення та поведінки. Схемотерапію, яка спрямована на розпізнавання та заміну негативних життєвих схем, сформованих в дитинстві.
До медикаментозної терапії відноситься лікування такими препаратами, як антидепресанти, антипсихотики, стабілізатори настрою. Важливо пам'ятати, що ми не займаємося самолікуванням і варто звернутися до фахівця з психічного здоров'я, який має медичну освіту, до прикладу, це психіатр, психотерапевт, який встановить вам діагноз і назначить ці медикаменти. До не менш важливих пунктів лікування межового розладу особистості я б ще віднесла підтримуючий спосіб життя, де є фізична активність, регулярність сну, харчування, а також різні вправи на зниження стресу. Це може сюди відноситись йога, медитація, усвідомлене дихання і тому подібне, для того, щоб людина з таким розладом легше переживала стресуючі події. Останнє, що скажу, що робота над собою, а також підтримка оточення дійсно допоможе вам отримати те життя, про яке ви мрієте. Дякую за те, що переглянули це відео. Якщо ця інформація для вас була корисною, не забудьте поставити лайк та підписатись на мою сторінку, щоб не пропустити наступних відео.